Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами хто? Знову Макс. Ну що ж, сьогодні наше відео буде про луцький ринок. В цьому відео я хотів би вам показати автівочки з бюджетом від одинадцяти до дванадцяти тисяч доларів. Все як завжди, всі автомобілі, які ми зустрічаємо, все одно, що це буде. Renault, Volkswagen, Шкода, все, що попадається в цьому бюджеті, все показую. Тому всім приємного перегляду. Поїхали. Друзі, ну що ж, перший наш пацієнт, який зустрівся в цьому відео, це у нас Volkswagen Golf сім. Це у нас Доріст. Я вам скажу, що дуже популярний автомобіль, ви його полюбляєте. Як ви бачите, у нього гарна топова оптика, у нього передні парктроніки, хром накладочки, противотуманочки, все це є, гарні диски, зимова гума. І що ми подивимось по ціні? Давай. Автомат, один і шість дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, Highline, є номер телефона і ціна дванадцять двісті. Немає у нас панорами, безключового також не бачу. Ну давай подивимось по салону. Але у нас є гарний монітор, датчики світла, шкіряні вставки, у нас масаж сидіння, двохзонний клімат-контроль. Ну тобто є все для того, щоб їздити комфортно. Показуємо ціну і тут також вказаний номер телефону. Якщо тобі будь-який автомобіль зацікавить відео, то ти можеш зателефонувати продавцю, поспілкуватися і нам його надіслати для перевірочки. Ми його перевіримо, все, зробимо комп'ютерну діагностику, тест-драйви, ел ка пе перевіримо і надамо вам повністю відеозвіт. І що ж, далеко ми не відходимо від першого автомобіля, зустрічаємо шкодочку ви ер ес, ер ес-очку. Дуже гарний автомобіль, хоча він і в кузові універсал, але подивіться, як він гарно виглядає. У цього автомобіля є дуже гарні бензинові двигуни, також є дизельні. Саме топовий двигун дизельний, ми знаємо, що це у нас двохлітровий дизель, а з бензиновим один і вісім і двохлітровий, але останньої генерації. Ми бачимо по цьому автомобілю, що він має заводське тонування, ну, гарний бампер, оригінальні диски ер вісімнадцять і літню гуму. Але все стандартно, він у нас в універсалі. Давай подивимося, що ми маємо по ціні. Ми маємо одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят кіловат, пробіг двісті сорок, Швейцарія, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давай подивимось внутрі, що у нас там, яка комплектація. О боже! Нічого собі! Що я можу сказати? У нас тут, дивіться, шестиступочка, повністю шкіра, кермо гарне, клімат, монітор великий. Ну, блін, виглядає дійсно гарно. Але стандартна ситуація, що вона в універсалі. І знаєте, як для, для автомобіля, це ж такий у нас як сімейний автомобіль, і він може зробити дуже багато, ну, обігнати дуже багато різних автомобілів.
Так, так, так. Ну що ж, друзі, як же ми без Renault? Ніяк. В кожному відео у нас є обов'язково Renault. Перед тим, як я вам його покажу, хотів би звернутися до вас, щоб ви не забували про наші поточні збори коштів. Зараз ми збираємо хлопцям на шолом, тому прошу всіх долучатися до цього збору. Долучатися, у кого є яка можливість. Я не кажу всім там кидати п'ятсот тисяч, там сто гривень. Є можливість п'ятдесят, сто, двадцять. Кожна копієчка в нас на рахунку. Тому, будь ласка, підтримайте, посилання на баночку залишаю під відео. І так, що стосовно нашого автомобіля. Це у нас Renault Megane чотири. Він у нас на звичайній комплектації, тому що у нас тут немає ходових вогнів, у нас тільки кусочок тут світиться. А, та простий взагалі, да? Передніх парктроніків немає, протитуманок немає, але ми маємо гарну ціну для даного автомобіля. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят сім пробіг, ціна дванадцять тисяч доларів. Також є номер телефона. Безключового, понятно, нічого такого немає, але ми знаємо, що якщо ви хочете звичайний, безпроблемний автомобіль, який не гниє і споживає, витрата палива у нього дуже маленька, то Renault Megane обов'язково буде на першому місці. Давай подивимося, що ми маємо по салону. Так, друзі, ну комплектація у нас дуже проста, тому що у нас навіть звичайний щиток, монітора немає, сидіння просте, два склопідіймача, електроручника немає. Ну, але є отака ціна в дванадцять тисяч доларів. Да, на сьогоднішній день, щоб придбати гарний босешний Меган, як ви хочете, щоб він був на всьому, на великому моніторі, то сьогодні вони коштують від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч доларів. Нарешті ми зустріли не Volkswagen, не Шкоду, а Opel Insignia. Не забувайте, якщо ви хочете придбати собі такий автомобіль двохлітровий дизельний, то він у мене був в використанні. І є відео на каналі, як я робив всі недоліки, які стосовно цього двигуна, які його болячки, там кільце маслонасоса, прокладка впускного колектора. Так що перед тим, як придбати, залетіть, подивіться. Тому що на сьогоднішній день ці автомобілі, вони мають гарний рік, дуже гарні комплектації і доступну ціну. По нашому варіанту бачимо, є передні парктроніки, класні фари вже, класні диски, подивіться, зимова гума в гарному стані. І що ми маємо по ціні? Дивіться, все те, що я казав. шістнадцятий рік, два літри дизель, сто вісімдесят пробіг і ціна у нього всього у нас одинадцять п'ятсот.
Ви можете зустріти тут такі комплектації, що просто капець. Давай подивимось по салону. Він у нас, як завжди, в універсалі, <laughs> як і всі автомобілі. Є великий монітор, електроручник, кліма, сидіння в дуже гарному стані. Взагалі виглядає він дуже-дуже круто. В салоні їдеш як в кораблі якомусь космічному. Ззаду також він виглядає дуже цікаво, тому що коли ви відкриваєте, до речі, є у них електрокришки, то у вас оці всі фонарі піднімаються і у вас там просто пусто. Ну як вау, гарний Канго зустріли. Дуже гарний колір у нього. Це, ну, блін, який рік? п'ятнадцятий, тому він так і виглядає. Це у нас уже рестик, такі накладочки, ну, вживу виглядає дуже гарно. При тому, що у нас повний є е, пасажир. У нього всі чотири дверки, у нього відкриваються вікна, і у нього саме класний топовий двигун у нас один і п'ять дизель. Давай подивимось, скільки він коштує. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять шість, одинадцять триста п'ятдесят, не фарбований, свіжопригнаний, кондиціонер, круїз, клімат, є абсолютно все. І ми знаємо, двигун класний, кузов класний. Що ще треба? Дуже багато місця і високий автомобіль. У мене також він був, тільки е- грузовичок, там, де я ремонтував двигун. Залітайте, подивіться відео на каналі. Давай, подивимось, що тут. Що в нас тут? Кондиціонер є, а він є, до речі, не у всіх, тому звертайте увагу, шкіряного керма немає, але так дуже збережений стан. Сидіння не підшите, пропалів немає, кермо в гарному стані. Круїз-контроль є, давай подивимось ззаду. Тонований у нього гарний колір, у нього гарна зимова гума, ковпаки. Ну такий збережений, гарний автомобіль. Хотів би я показати цей автомобіль, але він коштує дванадцять дев'ятсот, <laughs> тому ми його не покажемо. Так, дивимось далі. Що у нас? дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцять двісті, вісім тисяч.
Ой, така Audi, як у мене була. Дуже сумую. Якщо ви хочете собі придбати такий автомобіль, подивіться попереднє відео. У мене він був у власності. Дуже сподобався, я його рекомендую. Так, що ми маємо далі? Далі? Ну, де ж наш бюджет? одинадцять дев'ятсот. Ура! Ну що ж, друзі, Volkswagen бе сім, народний автомобіль, всі його полюбляють, я не знаю, я його сам люблю, тому що він у мене був. Якщо два літра дизель на автоматі ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят, це у нас звичайний шесто, ну, шестиступенева коробочка. Так, що ми маємо по цьому автомобілю? Гарні диски, гарна гума, але звичайні фари, передні парктроніки є, противотуманочки є, хромчик <laughs> дуже гарно виглядає. одинадцятий рік, два літри дизель, сто вісімдесят пробіг, одинадцять дев'ятсот вісімдесят. Пробіг сто вісімдесят можливий, але не вірю, тому що всі ці автомобілі, які мені зустрічалися з Європи, там ми також слідкуємо і купляємо автомобілі з Європи, то сто вісімдесят це практично нереально. Навіть якщо зустрічається сто вісімдесят, то там така буде ціна, що його немає сенсу гнати в Україну, тому що він буде коштувати там просто космічні гроші, ви ніколи його не придбаєте. Тому, друзі, я ще хотів би вам нагадати, щоб ви не забували про наші соцмережі, про Інстаграм, про Фейсбук. В Інстаграм ми викладаємо всі автомобілі, які нам зустрічаються. Які автомобілі у нас на огляді, у хлопців, які ми рекомендуємо, перевіряємо. І також ті автомобілі, які ми купуємо з аукціону і приганяємо в Україну і продаємо. Тому підписуйтесь на Інстаграм і слідкуйте. Посилання внизу залишаю. Так, що ми бачимо? Панорами в нас немає. Дивіться, гарний монітор ер ен ес п'ятсот десять. У нас мультикермо, сидіння в гарному, датчики дощу, світла, клімат, електроручник, автохолд, старт, стоп, задні парктроніки, тонування, хром на вікнах. <laughs> Коротше, є все на ньому. Я вам скажу, що це топчик автомобіль за свої кошти, але у нього є великий мінус, це великі пробіги і слабкий кузов, тому що для цього року всі автомобілі вже з питаннями. Десь рижики, десь уже корозія полізла, десь фарбувати треба. Ну, тобто стандартні такі ситуації для Volkswagen. Поїхали далі. Renault Grand Scenic, тому що також за ці кошти ці автомобілі зустрічаються. Ви їх полюбляєте, тому що гарні двигуни, гарні кузові, гарні дуже комплектації за свої кошти. Бачите, Grand Scenic у нас один і шість дизель. Давай покажемо. Ні, давай спочатку скажу, що це у нас босешний, да? Гарні диски, гарна оптика, хромчик, безключовий, чорні дзеркала. Ну, тобто, топчик, все, що ви хочете, як завжди. Ми маємо тринадцятий рік, десять сімсот, один і шість без підкрасів. Також є номер телефону. Є тонування, безключовий, складання дзеркал. Давай подивимося, що у нас там є ще в салону.
По салону кермо в ідеальному стані, сидіння також, повністю електропакет складання, моніторчик. Ну, блін, тільки панорами по факту немає, електроручник. Давай подивимось, чи є камера. Що в нас камера? Камери, камери в нас тут немає. Але є парктроніки, є фаркоп. Камера не треба. Якщо що, то у вас завжди в захист є фаркоп. Ви можете притулитись до або до стінки, або до іншого <laughs> автомобіля замість камери. Поїхали далі. Дивіться, який зустріли гарний автомобіль. Це у нас А сім, ще на повному приводі, шістнадцятий рік. Ми маємо тут звичайні фари, протитуманочки в нас є, ковпачки, зимова гума. Є стандартна ситуація для Луцька, кузов універсал. Давай подивимося, що тут. Двохлітровий дизельний на сто п'ятдесят кінських сил. Механіка, двісті шістдесят чотири пробіг, дванадцять триста п'ятдесят. Ну таке, звісно, що повний привод гарно. Двигун топчик. Оцей два літра — це дійсно гарний ресурсний двигун, який треба купляти і не боятися. Давай подивимося, що там по салону. На звичайний кондиціонер я бачу. Блін, ну це капець, звісно. Звичайна тканина, повний привід і шестиступка у нас ще й механіка. Ось такий цікавий автомобіль, не кожен такий хоче, тому що у нас, як правило, якщо ми хочемо два літри, якщо ми хочемо сьому, то ми хочемо двохлітровий автомат. Всі ми знаємо, що там автомат не проблемний, ресурсний, можна купляти. Нарешті зустрівся той автомобіль, який ви теж полюбляєте в цьому бюджеті. Це у нас Nissan Qashqai. Я не знаю, він зараз рве всі запити на перегляди, на підбори, тому що автомобіль високий, він гарний є комплектації, при тому економний, і в нього на двохлітровому дизелі встановлений звичайний гідротрансформатор. Тобто можна брати і спокійно кататися. Але у цього автомобіля є такі мінуси, як і ржа. Він може ржавіти понизу, тому обов'язково треба заїжджати і дивитися. Тому що, як правило, всі автомобілі, які гарно так підготовлені, вони знизу всі просто так от помазані для того, щоб ви не бачили іржі. Але Вона там все одно є. Так, щодо цього автомобіля, бачите, гарна комплектація, противотуманочки є, фари, лінзи. дванадцятий рік, і це у нас, до речі, Qashqai плюс два. Це у нас довга база. один і п'ять дизель, двісті сорок пробіг, десять дев'ятсот. Вони також є і короткі, і є плюс два. Так що можете обрати для себе, який вам подобається більше. Блін, подиви на цю гуму. Це от одразу можна їхати десь, я не знаю, в поле, і ви спокійно можете виїхати. Ці автомобілі також є і передні приводні, і на повному приводі. Як практично у дев'яносто відсотків автомобілів Qashqai, у них є панорама. І тут вона теж є, камера є, клімат є, підігрів сидінь є. Ну, кермо в гарному стані. Так, в принципі, по салону не сильно він і заїжджений. Є тонування, камера також присутня. Все є, як ви полюбляєте. Дивіться, які два Passat зустріли. Це просто капець. Це у нас останній рестайлінг, при тому, що на такій жирній комплектації. Подивіться, це у нас в R-Line. Він має повний привід, дев'ятнадцятий рік. Як ви думаєте, може він коштує дванадцять чи ні? <laughs> Я думаю, якщо дванадцять умножити на два на три, то буде коштувати. Фари самі топові. Я вам просто покажу, тому що я полюбляю такі автомобілі, і вони, як правило, на таких комплектаціях коштують гарно гроші. Що ми бачимо? дев'ятнадцятий рік, двадцять шість тисяч, панорами в нас нема, безключовий є і дуже гарний колір. Давай ще салон покажемо, тому що він там, рід-, пробачаюсь, ну, трохи не по бюджету, але давайте ну, дійсно гарну автівочку, на гарній комплектації. Клімат тут, звісно, звичайний, там уже є сенсорний, але подивіться стан сидіння. Кокпіт, остання магнітола, підсвітка салону, ну він як новий, масаж сидіння. Тобто є абсолютно все. Подобається такий автомобіль, але треба трішки ще попрацювати. <laughs> Пішли далі шукати по бюджету. Так, ну що ж, зустріли ще один Nissan Qashqai. Я вам, до речі, хотів сказати, що Qashqai, якщо ви хочете на автоматі двохлітровий дизель на повній комплектації, то вони на сьогоднішній день коштують в районі чотирнадцяти, тринадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів. І що в них входить в повну комплектацію? У них є такі, ну я такі основні назову, наверное, які виділяють цей автомобіль, це у нас камери триста шістдесят. Камера тут, камера в дзеркалах стоїть, повні шкіряні салони, камери задні, панорама. Тобто такі основні е, речі, які дуже багато коштують. На цьому автомобілі цього немає, але є гарні диски, противотуманочка, білий гарний колір. І ми маємо е, тринадцятий рік. Давай покажемо людям. один і п'ять дизель, топовий двигун, двісті двадцять сім пробіг, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг сто відсотків оригінальний. Ну, людям треба вірити. <laughs> І ми віримо. Давай подивимося, що ми маємо по салону. Безключового доступу немає.
Тут підігрів сидінь немає, монітор також звичайний. Ну, але так по салону плюс-мінус виглядає гарно, не заїжджений. Тому що дуже часто зустрічаються кашкаї, вони візуально завжди такі нормальні, але коли ти починаєш оце роздивлятись, якийсь там салон роздивлятись, кузов роздивлятись, ляду, то воно завжди десь прищики, десь рижики, десь побите, не знаю. Ну що ж, друзі, зустріли ще один дуже цікавий автомобіль, а цікавий він тим, що він у нас в кузові в седані, як ви бачите, не, уні... не універсал, це у нас Октавія А сім. На звичайних фарах, але є противотуманки, є у нас парктроніки, оригінальні диски, зимова гума. Давай подивимось, що у нас по двигуну. Топовий двигун двохлітровий, дванадцять вісімсот, блін. Трішки, друзі, пробачаюсь не по бюджету, але я думаю, якщо людина хоче продати автомобіль, то вона вам гарно уступить <laughs> на ньому. Ні, то ми вам допоможемо, напишіть нам. Давайте подивимося, що там по салону ми маємо, яка у нього комплектація у цього автомобіля. Автоматик. Підігріва нема, клімат є, мультикермо є, ну сидіння в гарному стані, не знаю, так, салон дуже збережений. Ззаду виглядає вона також гарно. Ну, кому не подобаються універсали, як варіант, ось отакий автомобіль можете для себе розглянути. Ну що ж, друзі, давайте, мабуть, закінчимо на цьому автомобілі наше відео. Я кожного разу надіюсь на те, що відео було для вас корисним. І ви для себе знайшли щось в цьому відео, дізнались щось про автомобілі, тому що всі ціни, які ми показуємо, я також стараюсь вам донести, який краще двигун, яку краще коробочку. Тому, будь ласка, від вас всього-навсього треба підписатися на канал, підписатися на інстаграм для підтримки каналу і бути з нами. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Па-па. Не забувайте про поточний збір, будь ласка.